Останні 2 місяці я досліджувала тему, чому наші знайомі в інстаграмі не ставлять лайки під нашими постами. Я ставила лайки та коментарі всім, кого рекомендував Інстаграм, та вибірково тим, хто дивиться сторіс мої кожного дня на протязі багатьох років, але лайки не ставить. У відповідь я отримала тільки 2% лайків і 1% коментарів. Тому чисто мої можливі причини з дослідження. Перше. Деякі люди хочуть бути непоміченими, тому і залишають нас без реакцій та лайків. Друге. Люди можуть утримуватися від ставлення лайків під постами, які вони сприймають як конкуренцію або як щось, що викликає у них негативні емоції. Третє. Наразі сьогодні, де ми постійно засипані інформацією, люди можуть просто пропускати багато постів без ставлення лайків через перенасичення інформацією. Четверте. Особиста неприязнь. П'яте. Не підписані на сторінку, але переглядають, щоб не спалитись або щоб інста не підтягувала сторінку в подальшому. Висновок: лайк за лайк у 2024 році вже не працює. А вас підтримують лайками та коментарями?